Батьки з 16-го садочка прийшли в інформатор попросити допомоги, бо їхню групу хочуть закривати. Група інклюзивна, є двоє дітей з особливими потребами, і їм звикати до нової групи – це черговий стрес, якого вони хочуть уникнути. Розкажіть, будь ласка, з яких причин закривають вашу групу?
Ну, напевно, що через те, що мала кількість відвідування, але так як в нас діти хворіли, то вітрянка, то простуди, ну це ж малі діти, ну це ж зрозуміло, що вони хворіють. І якщо в групі є певна кількість дітей і більшої половини немає, це є нормальне явище. Ми не можемо нічого з цим зробити. Але
І то останній період, бо вже зараз відвідуваність дітей краще, так. Вже набагато.
А скільки зараз ходить?
12, 10, 12.
12, 10, але у нас група 14 дітей. Ну, маленька група, так.
У вас маленька група.
Але в нас в групі є дві інклюзивні дитини. І в них адаптація проходила дуже тяжко. Що, ну, їм буде тяжче, як їх розформувати і розкидати всіх дітей.
Вас повідомило керівництво садка, що будуть закривати групу, чи як це було?
Так, що прийшов наказ.
Наказ з міської ради.
Це вже цього тижня.
До кінця року, так якби.
Кінця року щось таке. Будь ласка, не закривайте нашу групу. <laughs>
Дітки привикли вже один до другого, до садочка, до вихователів, і звикати зараз до інших вихователів це дуже трудно, дуже.
Ми вас дуже просимо,
Нам залишився лише один рік, тому ми дуже просимо залишити нашу групу і
щоб наші дітки залишились в Прикупці.
Дуже просимо.
закінчили навчання в нашій групі.
Так, просимо не закривати нашу групу, тому що двоє діток, особливо на інклюзії, їм дуже важко привикати до іншого колективу, до інших вихователів. Це для них буде стрес, тому просимо.